Нова історія незабаром. Наступного тижня рівненський «VERES» зіграє перший за 5 років матч на «Авангарді». Рівненський стадіон вже майже повністю готовий, аби провести офіційний матч. Хоча про завершення будівництва говорити ще досить рано. 22 вересня Народний клуб провів перше тренування на оновленому стадіоні. Як це було, дивіться далі.
Гравці та тренерський штаб народного клубу «VERES» вперше за 5 років повертаються на рідний домашній стадіон «Авангард». 22 вересня тут вони провели тренування на оновленому полі.
Мої враження? Ну то зараз дай хоч попробуємо щось пробіжимося. Які враження можуть бути?
Що пробувати? Михайло вийшов на рідний стадіон, що, які враження чудові.
Поки виглядає.
Каже, дай пробіжатися. Вийде, душа радіє. Коли ти останній раз грав? 6 років. Ще би враження оту трибуну би забрати, ще було б все супер.
Футболісти рівненського «Вереса» в рамках чемпіонату УПЛ готуються приймати львівський «Рух» 30 вересня. Це буде перший матч на цій арені після перерви у понад 5 років. 3,5 роки триває реконструкція. Сьогодні команда і тренер оцінили якість поля.
Хороша, дуже хороша. Я задоволений. Я був і місяць назад, і два назад. Воно зараз в дуже хорошому стані. Хоча ще я думаю, що воно ще має бути краще, і вірю в те, що наші агрономи зроблять його до ідеально. Але воно в дуже хорошому стані зараз. Тому ми задоволені тим газоном, який на сьогоднішній день є. В принципі, да, воно трошки жорсткувате, але дуже хороший дренаж, не буде такого болота, коли навіть буде сильна злива, тому поле буде витримувати, і це радує. В принципі, в Європі дуже багато на стадіонах іменно такого якості газону.
Матчі наразі відбуваються без глядачів, однак керівництво клубу хоче навпроти центрального входу організувати фан-зону, але для цього потрібне погодження Ради оборони області. Ілля Томашевський, новини Рівного.